Ну, я одразу, коли почув ці заяви, я відреагував, що це абсолютно ніколи не пройде Верховну Раду. Я категорично проти. Думаю, що достатня кількість набереться колег, які не допустять прийняття подібних божевільних ініціатив. Тому ніякої мобілізації жінок не буде, не треба лякати людей. Це ніколи не пройде Верховну Раду, повторюсь, і треба заспокоїти людей, та й все. Ті жінки, які хочуть служити, будь ласка, для них це, в них є такі можливості, і дійсно десятки тисяч українських жінок сьогодні вже служать в лавах Сил оборони, але це має бути їхній особистий свідомий вибір, якщо вони хочуть, будь ласка. Але ніякої примусової мобілізації жінок бути не може.
Олексію, а на вашу думку, навіщо тоді Арестович весь час про це каже?
Я, слухайте, я точно не збираюсь бути в ролі психотерапевта Арестовича, тому чому він каже і що він каже, він часто розповсюджує наративи. Він і про два-три тижні казав. Навіщо він казав про два-три тижні, я не знаю.